Привіт, друзі, з вами Kirill Pro, і сьогодні буду грати Brawl Stars. Але там сьогодні я буду виповняти квести. Так. Зараз прогрузиться. Supercell, будь ласка, обратно добавте яйка. З ними було так добре. Тут мені ось такі от дуже-дуже-дуже багато квестів. 8 квестів. Так що сьогодні я постараюся їх всіх виповнити. Так, зараз ми зайдемо в кандидати дня, щоб два рази мені ще треба на містера Пи виграти, щоб отримати 400 тих експішок. Погнали. Що? Ні, ні, ні. Ні, я не хочу сюди. Теп, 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 тепка. Ні! Бастер! Як він мене вбив? Ні, ну це не реагується за перемогу, звісно, боже. Що це таке? Що це за карта така вообще? Там буквально невозможно. Цікаво, а що буде, якщо я поставлю цей прыжок, трамплін, і там не буде куди стрибати, тобто буде вода. Вона тут зразу є. Ось, це вже нормально. Ні, я не буду туди стрибати. Я не буду, я боюся туди стрибати. Я боюся туди стрибати. А, там муха, муха, муха. Муха, до мене ти ніяк не доберешся. Ні! Будь ласка, не треба. Там муха, муха. Пайпер з трьома банками. Тік. Спасіть. Спасіть мене. А, да як він мене вбив? Що? Що це за карта? Що це така за карта? Як її проходити, ви мені скажіть. Будь ласка, будуйте нормальні карти, а не ось таке. Будь ласка. Нормальні карти. Ви мене не слухаєте. Так. Ну добре, зараз просто всіх розмажемо і виграємо. Все, куча банок нам обеспечено. Поможіть. Поможіть. Не треба, не треба. У мене Ріка там з 10 банками. Та давай вже. Добивай на баночки. Money, money. Ой-ой. Все, я зараз тут всіх розмажу на кусочки. На, на. Ай-яй. Боляче.
Давай, лівай звідси. Так, а як ми попадемо? А, тут замкнуте. А, ні, тут не замкнуте. Ну, добре. І що ви хочете, щоб ми зробили? Добре, мій напарник здох. Не треба по мені стріляти. Моляю вас, не треба. Я боюся. Як мій напарник здох? Я буду просто тут сидіти. Надіюсь, що мені тут ніхто не зробить нічого. Поможіть! Ти куди йдеш? Все, перемога! Це обезпечено нам. Все, тепер вони там здохнуть в диму, а ми не здохнемо в диму, бо ми не здохнемо в диму. О, дякую. Рикошет. А ні, походу я здохну в диму. Поможіть. Ні. Та я можу ще вбити. Все, ми зараз здохнемо. Так, ми здохли. Ну боже, що це за карта така? Ні, не треба. Не треба. Ну як нам вижити? Мені треба брати пригучого персонажа, який вміє пригати. Міко. Точно, я ж міг Міко взяти. А! Я ж міг Міко взяти. Там ж в квест не тільки на містера Пі квест. Я вас умоляю, тільки не це. Тільки не це. Я з тобою! Не треба, не треба. Ні. Прошу! Поможіть. Ну, звісно, я хочу взяти пригучого перса, а не це. Так, пригучий перс, квести, дивимося. Я ж можу взяти Міко. Будь ласка, скажіть, чому. Сі! Міка, Міка, Мікаса, Міко, Міко, Мікаса. Ти де? Міко. До речі, а ви пам'ятаєте, що Міко роздавали безплатно? Хто його встиг забрати, пишіть плюси в коментарях. Я його встиг забирати. А ви? Так, я зараз тоді чекаю, поки воно мені загрузить, і сподіваюся, що зараз я не просто зілью. Ми в отдельній коморці. А, так я можу вниз стрибнути, просто оп, і все.
<laughs> Давай, ультуй в мене. Поможіть. Пунь. Пунь. Зараз Татара чекає, поки я воскрешуся, але. А все. А ми вже виграли, можна вважати. Зря клонів тільки Мінус клон. Давай. Поможіть! О, як я вижив! <laughs> Я просто за що я їх на easy тролю? Easy! Easy! Я їх на easy тролю. Все, мені тепер нічого не зробите. Давай до синього телепорт тепайся. Easy катка. Може, навіть його вб'ємо. Ми його вбили! А де той челік? Я з тобою. Що за? Де він? Ні, стой, тепер просто не заходимо. А ми вже виграли, все. Боже, ми цю команду перебили якось. Я їх дуже сильно домінірував і тролив. Сюди! 46 уровень Бравл Паса. Я сподіваюся, що зараз 100 кредитів. Приємно, приємно. Що? Дивіться, мені вже зовсім скоро дадуть той Бравл Пас. Все, я виграв. Тепер що мені дадуть? Що мені треба? Квести. Так. В режимі дуелі. Ідемо в дуелі. Кольта беру. А ні, не кольта, давайте я тут візьму Ріко. Ну, з такими розкладами спробуємо. Я не знаю, чи вийде, але спробуємо. Це, в принципі, один на один. Так, будь ласка, проти мене не алмазка. Прошу вас. Перший. Що це? Кольт, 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 ти що робиш? Що тобі робиться? Тихо. Кольт, Кольт! Як він мене вбив? Мене шелька. Я боюся того. Давай, підходь до мене, підходь, підходь. Я не знаю, він не похожий на алмазку. Він не похожий на алмазку. У мене майже ульта.
Треба обережно стріляти. Я його домінірую на ці боєприпаси. І на гаджети також. Що, нема в тебе вистрілів? Так, нема. Ще трохи. У нього є ульта, це погано. Що? Що? Та як ти мене вбив? Але в мене є якась ульта. Ні! Як? Я ненавиджу дуелі. Я ненавиджу дуелі. Я вам кажу це. Я беру кольта. Ненавиджу дуелі. Це найхудший режим в світі. Напевно, я просто заміню цей квест.
Тьоть Варь.
Так, почекайте. Зараз я про. А ні, в мене ще немає обновлень, тоді я просто не буду виповняти цей квест. До побачення. Я тоді беру 8 біта. 8 бота. Беру ось цей от режим, беру 8 бота. 8 біт. 8 бот. Ти де? Я ненавиджу цей режим дуелі. Добре, тоді я зараз беру 8 бота. Що в мене за квест просто нажати. Але може мені не туди йти. Так, мені треба йти в одиночне, просто. Одиночне. Беремо чоловіка, який мені подобається. А чоловік, який мені подобається, це Мортіс. Мортіс, доброго вечора ми з України. Тепер погнали. Так. Зараз подивимося, чи буде в мене хоч якийсь шанс виграти. Будь ласочка, ні. Муха, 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 я можу муху закрисити. Давай, стріляй в баночку. Ай. Ти мене не попадеш. А, так він ж може ще по води ходити. Оп! А баночка то моя? Ні! Стоп! Я ж не можу його вбити, бо він на воді. Будь ласка, будь ласка, умоляю, умоляю, не треба, умоляю, не треба мене вбивати. Я нічого поганого за своє життя не зробив. Там ворон. Поможіть мені хтось.
Я не можу навіть його вбити. Бо не можу. А, він сам вдим. А, ні, не йде. Тоді я зараз його просто закричу. А ні, не закричу навіть. Тоді я можу просто зайти в кущі і тут сидіти до столкновення. В принципі, нормальна тактика. Тоді сидимо. П'ять бойців ще. Поки що можемо з вами порозмовляти там, як у вас дела, що ви там за сьогодні зробили, який у вас день був. Хороший чи поганий. Чому розкажіть? Він бачив, як я туди. Так що я валю! Я буду за цією стінкою просто сидіти, мені тут подобається. А хай той Анджело сам до мене приїде, бо я нічого такого не зробив. О, я іспугався дуже сильно. Сюди. Три! Три, три, трієчка. Ще одного треба вбити. Нані, хорош! Так, друзі, почекайте, мені хтось дзвонить. Коротше, друзі, мені зараз якісь мошенники дзвонили. Сказали, що на мій счет переведено 70 тисяч гривень, що я десь виграв. Боже. Це капець. Це просто що? Ні, друзі, якщо вам кажуть, що ці якісь гроші вам переведено якомусь виграші, а ви нічого не грали, нічого не грали, то просто кидайте трубку. Це мошенники 100%. Та баз. Ми три ближника просто сюди. Оп, оп, оп. Оп, сюди. Тепер по своїй тактиці. Йдемо в кущики. Тепер тут сидимо до безкінечності. А точніше до столкновення. Давай, Гурчик, вбивай вже того база. Не треба. Привет. Це я. Давай. Зараз мені треба валити. <laughs> Поможіть. Ти мені нічого не зробиш. Імба. Як я просто його. Він на мене. Він зря ульту просто потратив. Давайте, юзайте на мене ульту. Чого б ні? Що ти робиш, той Діно? Що той Діно робить, ви мені скажіть? Давай. Ба, ми ж з тобою затімилися. А ні, не затімилися, я так поняв. Да викручувався.
Поможіть! Майже. Ні, ну там його вже вб'ють. Це не перемога, я така. А ні, це перемога. Це перемога. Прикольно. Ну. Давайте зараз протестимо наступну катку. А, я знаю, що там хтось буде. А ні, там ніхто не буде, тоді лутаємо Аночку. Хотів сказати я, але тут вже на мене нападає челік, який хоче мене вбити, а я йому не даю. Нані! Що тобі робиться? О, хто в нас там сидить? Хто в нас там сидить? Тепер валим. Поможіть, поможіть, поможіть! Я майже його вбив. Так, друзі, а ви знали, що якщо натиснути сюди, настройки, о програмі і зробити так ще два рази і ще три рази, ну, це другий. Я натискаю і третій. І тут нам треба. Ні, третій. І тут нам треба дочекатися, поки буде Джей відкат. Все, натискаємо. То нас перекинув Блокс Фрут. Що? Я тут вже прокачаний, так що давайте ми це пограємо. Так. Зараз давайте я візьму квест на горіл і піду його вбивати. Так. Подожди, а ця манкій. А, ні, в неї повне хп. А. В мене, як ви бачите, в мене є огняний фрукт. Я його вже заїв, заюзав. Також зараз беремо квест на горілу і йдемо до них. Горіли. Підтвердити. Все, погнали. Так, тепер можемо йти на горілу. До речі, а я зараз хочу питати, чи получаю я урон від води? Получаю. Так що я зараз не хочу здохнути. Так, в мене є цей фрукт, так що я зараз візьму бій. Та горіла мені нічого зробити не може. На! Вогняні пулі! Дау, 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 дау. Сюди. Вони чогось взагалі не юзаються. Так, горіла, не юзай. Ти що робиш? На, сюди. А ти, на, на.
Добре, йди сюди, наступна горіла. Що ти падаєш постійно? Будь ласка, зарахуй, що це я її вбив. Це я її вбив. Короля горіл тут є. Я його зараз не хочу трогати. Бо він не мій. Ворожа горілка. Хто вбиває за мене моїх горіл? Вам дякую. Так що давайте я зараз виповню один квест, ось це от за горіл, і буду відео завершувати. Дякую тобі, чел. Це моя горіла. 4 з 8. Добре, летимо на цю. Він, звісно, буде зараз мені мішати, так. А ні, не буде. А ні, буде. Будь ласка, скажіть, що буде, що не буде. А ні. Не. Це моя горіла, будь ласка, не треба її дамажити. Я сказав, будь ласка, не треба її дамажити. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, значить, що це я її вбив. 5. Ще це шоста вже. Вони мені, звісно, ніякого урону не наносять. Він зараз буде атакувати цю горілу. Будь ласка, відстань від мене. Шоста. Десь зараз буде сьома горіла. Боже. А, дві горіли? Так, ось це от у нас вже сьома, а ось це восьма. Тоді. О, дякую. Дякую, дякую, дякую. Так, тоді я беру статистику. Давайте що мені качати? Давайте я прокачаю хпшку собі, щоб в мене було 200 хп. Нормально. І тоді зараз, друзі, ну і тепер, Русь, мої друзі, до побачення і пока-пока.